п'ятдесят тисяч гривень за народження дитини одноразово. З першого січня в Україні набрав чинності закон, який передбачає комплексне оновлення системи дитячих виплат від періоду вагітності до моменту зарахування дитини до школи і спрямований на послідовну підтримку сімей на кожному етапі.
Одноразова виплата при народженні дитини з першого січня становитиме п'ятдесят тисяч гривень. Для її отримання необхідно подати заяву до Пенсійного фонду України або скористатися додатком «Дія Є малятко». По-друге, допомога по догляду за дитиною до досягнення однорічного віку буде становити сім тисяч гривень щомісячно.
Виплату по народженню дитини можуть отримати як батьки дітей, що з'явилися на світ цьогоріч, так і матері, які народили минулого року. І на перше січня дві тисячі двадцять шостого дитині не виповнився рік, розповідає виконуючий обов'язки начальника управління субсидій, пільг та державних соціальних послуг Ігор Дмитренко.
Третє, з першого січня стартувала виплата.
З початку ж цього року стартувала виплата «Є-ясла».
Відтепер батьки, які виходять на роботу після досягнення дитиною однорічного віку, можуть отримати щомісячну допомогу в розмірі вісім тисяч гривень до досягнення дитини трьох років. Кошти можуть використовуватись на оплату приватних садочків, нянь або догляду за дитиною.
Крім того, цього року продовжили виплати на пакунок малюка. Їх можна отримати як в натуральній, так і в грошовій формі, нагадали у пенсійному фонді.